Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись на філіжанці, в чому для вас встановиться справедливість. Давайте дивитись. Так, тут хтось буде вибачатись перед вами, це з сім'ї, з рідні. Це людина, яка дійсно завинила. Ну, тут навіть повернеться до вас з вибаченнями. Тут чоловіка мені показують. Якась ситуація між вами як розколом пішла. Від вас через нього, не те, щоб там зовсім відвернулись, але ну, як пара молода відійшли від вас. В цій ситуації буде встановлена справедливість. Хочу зауважити, я ніяких строків не питала в філіжанки. Для кожного, для кожної з вас це буде якийсь свій термін. Все ж таки, ви різні, у вас по-різному там відбуваються ситуації ваші життєві. Тож не будемо питати про строки, бо це просто даремне питання буде. Так, для жінки з дитиною встановиться справедливість стосовно роботи. І стосовно, дивіться як, ставлення чоловіка. Ну, це може бути якась окрема робота. Це може бути людина, ну, чоловік з сім'ї, а може, ну, там, зі стосунків ваших, а може бути і чоловік, який, наприклад, дає вам роботу, і в чимсь буде встановлена справедливість. Тобто теж дивіться по своїй ситуації. Далі, по темі кохання. Для жінки встановиться справедливість, але коли буде розірвання шлюбу або розійдуться люди, ну, розірве стосунки. Бо той чоловік, з яким треба встановлювати справедливість, з яким буде розірвання стосунків, це, знаєте, людина, яка Ну, от у нього своє бачення стосунків, у нього своє бачення жінки. І у нього ставлення до жінки таке, що це, знаєте, коли він назначає винуватця. От в будь-якій ситуації він назначає винуватця. І цим винуватцем зазвичай буває жінка. Чуєте сирену? Це теж от зверніть увагу от на ті слова, що промовила зараз. І це, знаєте, вам як підтвердження. Бо це, ну, це вже в ньому як діагноз. Це не те, що можна, знаєте, людині розповісти, він подумає, зрозуміє. Ні. Це те, що в ньому закарбовано, і цього не змінити. А жінці цій малюють зовсім інші стосунки, зовсім з іншим чоловіком. Але, знову ж таки, повторюсь, спочатку розірвання з оцим, бо цей просто не дасть вам взагалі когось помітити, крім себе. Такий складного характеру людина. Так, далі. З пихатою людиною встановиться справедливість. З людиною, яка як тут людина вам перебігла, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, перебігла дорогу через нерухомість. Це може бути спадщина, це може бути розподіл, наприклад, при розлученні. Буде тут встановлена справедливість у відсотках. Там вже дивіться, що це для вас означає. Знов мені показують чоловіка, який, це зовсім інша людина, цей дуже любить пхати свого носа у ваші справи. Знаєте, тут не просто так пхає свого <laughs> носа, ви для нього людина номер один. Людина, яку він мав можливість, наприклад, стати вам сім'єю. Може, і був сім'єю, але втратив цю можливість.
Мав можливість якось дружні стосунки з вами будувати, але знову ж таки не вийшло. Ну і просто тут злість через те, що він покладав на вас багато. От, це, знаєте, як за ваш рахунок хотілося би багато якихось, ну, скажімо, проблем своїх вирішити, але не вийшло так, як він собі то намалював. І розлючений був в якісь моменти він не просто пхав свого носа, він ще й розносив про вас інформацію на всі боки. Буде встановлена тут справедливість. Знов тема нерухомості. В цьому випадку показано, що воно буде вирішуватись з чоловіком. Угу. Далі. Показують по роботі чоловіка. Тут після розмови з ним він буде для вас встановлювати справедливість в якомусь окремому там випадку. І відокремить від вас іншого якогось чоловіка. Ото сюрпризом буде для того іншого чоловіка. Так, для людини на літеру А. Зараз. Тут зміни по роботі, вони можуть бути, ну, на паперах ті зміни. Ви як заспокоюєтесь. Знаєте, от ви мені показані в стані, коли ви весь час, знаєте, от як навшпильки стаєте, щоб десь там далеко вперед зазирнути, що там, як там, що де змінюється. А в цьому випадку ви вже показані, знаєте, як видихаєте, так і сідаєте повільно, що от і все, тепер можу трошки перепочити. От якась така ситуація, коли ви тяглись до чогось, так, знаєте, певний час, а тепер вже можете дозволити собі відпочинок. Але тут не тільки для вас буде встановлена справедливість, тут ще й для якогось чоловіка, але в нього повна заморозка по справах іде. Угу.
Так, тут що стосовно здоров'я для когось буде встановлена справедливість. Так, нападки. Угу. Якщо в когось була ситуація стосовно автівки, коли хтось як нападав на вас, і от така, знаєте, дуже неприємна ситуація. От в цій ситуації буде встановлена справедливість. По грошах, по заробітку буде встановлена справедливість для когось з вас. За кимсь з вас, вже іншу якусь ситуацію роздивляюсь, за кимсь з вас дуже спостерігає чоловік. Дуже ви йому незвична людина. І тут він буде просити вас розсудити якусь ситуацію. Йому подобається ваше вміння бачити, ну, знаєте, аж до самого коріння. Роздивитись не зверхньо ситуацію, а відчути її і ну, як зазирнути в глибину. Так, ось тут дійсно, дивіться. Тут людина, яка вас хапає за ноги і просто, ну, тут просто в ногах валяється у вас, благає про щось. А ви рішення питання тримаєте просто от на руці. От просто простягни і віддай, як то кажуть. І от про це і буде просити, що віддай мені рішення цього питання. Тобто тут ви, як той суддя, будете встановлювати для якогось справедливість.
І ось тут чоловік буде звертатись до жінки з питанням про третю людину. Ну, тобто, знаєте, розмова двох про третю людину. Навіть не про одну людину, там щось. І про когось з сім'ї буде розмова, і про когось там, наприклад, знайомі, друзі. А тут внутрішньосімейні якісь питання, і вони стосовно грошей. Отут по справедливості буде, ну, скажімо так, на сімейній раді буде вирішуватись якесь питання. Тут і про дитину, і про взагалі якісь моменти. Знаєте, коли сім'я вже, от я б сказала так, що в якийсь момент сім'я розпалась, до цієї сім'ї з різних боків приліпились інші люди. І от якісь питання тут будуть вирішуватись, ну, тепер хто кому хто. От якось так. Ну, наприклад, там, хто купляє дитині, там, наприклад, черевички, хто купляє там курточку, там, щось таке, знаєте, от коли розподіл обов'язків іде, і це буде по справедливості, ось так. Ну і все. На цьому дякую. І всім гарного дня, і гарних подій, і гарних людей. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!